Вітаю, дев'ятикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему додавання і множення числових нерівностей, подвійні нерівності, оцінювання значення виразу. Приготуйтеся до уроку і починаємо. На минулому уроці, коли ми розглядали основні властивості числових нерівностей, то ми вже торкнулися кількох теорем, які сьогодні розглянемо докладніше. Подивимось на приклади. Якщо з першого поля зібрали не менше ніж 40 тонн жита, а з другого поля не менше ніж 45 тонн, то очевидно, що з двох полів разом зібрали не менше ніж 85 тонн жита. Якщо довжина прямокутника не більша за 70 см, а ширина не більша за 40 см, то зрозуміло, що площа не більша за 2800 квадратних сантиметрів. У першому прикладі ми додали числа, а у другому помножили. Висновки з цих прикладів є інтуїтивно очевидними. І їхню правильність будемо підтверджувати наступними теоремами. Перша теорема про почленне додавання нерівностей. Якщо А більше Б і С більше Д, то А плюс С буде більше Б плюс Д. І навпаки. Пам'ятаєте правило, щоб довести правильність нерівності, треба з лівої частини відняти праву. Так і зробимо, знайдемо цю різницю. Розкриваємо дужки, змінюючи знаки у другій дужці на протилежні, і переставимо члени так, щоб об'єднати у суму двох різниць. Оскільки А більше Б і С більше Д, то ці різниці, які ми отримали, є додатніми числами. Отже, різниця, що розглядається, теж є додатньою, і ми тим самим довели теорему. Аналогічно доводимо цю властивість. Подивіться, ці нерівності називають нерівності однакового знака. А ось ці, як бачите, різні і тут, і тут, тому й називають нерівності протилежних знаків. Говорять, що нерівності А плюс С і Б плюс Д отримано з нерівностей А більше Б і С більше Д шляхом почленного додавання. Тому ця теорема може звучати й так. При почленному додаванні правильних нерівностей однакового знака результатом є правильна нерівність того самого знака. Зазначимо, що ця теорема справедлива й у разі почленного додавання трьох і більше нерівностей.
Якщо дві нерівності правильні, то можна їх записати у вигляді подвійної нерівності. Подвійна нерівність має три частини – ліву, середню і праву, та два знаки нерівності. Особливо зручно використовувати подвійні нерівності для оцінювання значень величин чи виразів. Ви знаєте, що значення величин, які є результатом вимірювань, не є точними. Вимірювальні прилади дають змогу лише встановити, між якими числами знаходиться точне значення величини. Ці числа називають межами значення величини. Наприклад, якщо відомо значення меж величин, то, використовуючи властивості числових нерівностей, можна знайти межі значення виразу, який містить ці величини, тобто оцінити його значення. Давайте докладніше це розглянемо на прикладі. Сторони деякого трикутника дорівнюють А сантиметрів, Б сантиметрів і С сантиметрів. Оцініть периметр трикутника П у сантиметрах, якщо кожна сторона має межі. Ми з вами знаємо, що периметр – це сума всіх сторін трикутника. Давайте так і зробимо. Додамо всі три сторони, ось так письмово або у стовпчик, і записувати це будемо так. Посередині записуємо суму трьох цих сторін, тобто змінних, і знаки, ті самі знаки. Тепер додаємо ці три числа, отримуємо 7,7. Потім ці три числа 8,5. А плюс Б і С – це у нас периметр, заміняємо його. Отже, ми оцінили таким чином периметр цього трикутника. Можемо записати відповідь. Подвійні нерівності також мають певні властивості. Давайте розглянемо одну з них у вигляді теореми. Якщо до кожної частини правильної подвійної нерівності додати одне й те саме число, то одержимо правильну подвійну нерівність. Ми вже розглядали подібну теорему як властивість на минулому уроці, тому ми і використаємо її для доведення цієї теореми. Якщо подвійна нерівність була записана з двох правильних нерівностей, тоді, якщо ми додамо до кожного члену нерівності одне й те саме число, то отримаємо ту саму нерівність. Отже, ми можемо ці два однакових числа замінити подвійною нерівністю. І це те, що нам потрібно було довести.
Наступна на сьогодні теорема про почленне множення нерівностей. Якщо А більше Б і С більше Д і А, Б, С, Д додатні числа, то добуток АС буде більше добутку БД і навпаки. Знову розглянемо різницю двох добутків, перемножимо почленно, згрупуємо по два одночлени так, щоб можна було винести спільний множник за дужки. Так і так. За умовою ці дві різниці є додатніми. І множники С і Б також є додатніми. Отже, різниця, що розглядається, також є додатньою, і з цього випливає доведення нашої теореми. Тому говорять, що нерівність АС більше БД отримано з нерівностей А більше Б і С більше Д шляхом почленного множення. Отже, теорема може звучати так. При почленному множенні правильних нерівностей однакового знака, у яких ліві та праві частини додатні числа, результатом є правильна нерівність того самого знака. Звертаємо увагу, якщо з формулювання теореми вилучити умови, що А, Б, С, Д були б додатніми числами, то з нерівностей А більше Б і С більше Д може не випливати ця нерівність. Також зауважимо, що ця теорема справедлива й у разі почленного множення трьох і більше нерівностей, звичайно, якщо це все додатні числа. Наслідком цієї теореми є те, що якщо А більше Б і АБ додатні числа, то А в степені n більше Б в степені n, де n – натуральне число. Запишемо n правильних нерівностей А більше Б. Оскільки А і Б додатні числа, то можемо перемножити почленно n записаних нерівностей, і ми отримаємо те, що нам потрібно було довести. Зазначимо, що всі розглянуті властивості нерівностей є правильними й у тому випадку, коли нерівності є нестрогими. Подібним способом можна довести такі твердження з подвійними нерівностями. Також за допомогою властивості, які ми розглянули, можна оцінювати суму, різницю, добуток і частку чисел. Давайте це розглянемо в наступному прикладі. Але перед тим буду вдячна за підтримку мого каналу за посиланням під відео.
Дано А більше 10 і менше 12 і Б більше 2 і менше 5. Треба оцінити суму цих двох чисел, різницю, добуток і частку. Суму щойно ми навчилися оцінювати. Посередині пишемо А плюс Б і ті самі знаки. Потім в лівій частині 10 плюс 2 буде 12, у правій 12 плюс 5 – 17. Все, суму ми оцінили. Давайте, щоб оцінити різницю, представимо різницю у вигляді суми. Ми знаємо межі числа b, тому нам потрібно спочатку оцінити межі числа мінус b. Якщо межі числа b більше 2 і менше 5, то давайте, щоб знайти межі числа мінус b, помножимо обидві частини цієї нерівності на мінус 1, змінивши знаки нерівності на протилежні. Але ми не можемо додавати з різними знаками. Тут у нас знаки менше, тут у нас знаки більше. Тому, щоб поміняти тут знаки на ті, що нам потрібні при додаванні, треба ось ці числа поміняти місцями. Виконуємо додавання. Замість А підставляємо те, що дано в задачі, а замість мінус Б те, що ми щойно знайшли. Знаки у нас тут однакові, тому так і записуємо. А плюс мінус Б – це все одно, що А мінус Б. 10 плюс мінус 5 – це все одно, що 10 мінус 5. 12 плюс мінус 2 – це все одно, що 12 мінус 2. Все, різницю оцінили. Переходимо до добутку. Добуток А на Б буде дорівнювати зліва 10 помножити на 2 – 20, а праворуч 12 помножити на 5 – 60. Це легко. А от ділення нам потрібно також замінити множенням, або частку замінюємо добутком. Знову нам потрібно оцінити ось цей множник у добутку. Якщо у нас b більше 2 і менше 5, то 1 помножити на b ми запишемо з іншими знаками протилежними і оберненими дробами. Знову міняємо числа місцями, щоб правильно записати знаки. І тепер можемо виконувати ось це множення. Посередині записуємо частку. 10 помножити на 1 п'яту – це все одно, що 10 поділити на 5. 12 помножити на 1 другу – це все одно, що 12 поділити на 2. Ось ми й оцінили суму, різницю, добуток та частку двох чисел. Сподіваюсь, ви зрозуміли матеріал сьогоднішнього уроку. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Дякую за увагу. До побачення!